Збили дрони і ракети там над Кримом, то тепер вони нібито морські дрони якісь атаку відбили. Заявили про атаку морських дронів на корабель Чорноморського флоту «Приазов'я». Судно перебувало у трьохстах кілометрах від Севастополя. Про це пишуть про кремлівське видання РІА Новості. Атаку нібито здійснили із шести морських швидкохідних безекіпажних катерів Збройних сил України. Так кажуть пропагандисти. Тобто я наголошую, це саме їхня позиція. Морські дрони нібито знищили, а корабель начебто не пошкоджений. Російське Міноборони вже навіть оприлюднило кадри так званого відбиття атаки. Водночас українська сторона не коментувала поки що інцидент. І у мене, ви знаєте, от виникає підозра, що росіяни взагалі хоч щось повідомляють тоді, коли вони не можуть приховати. Тобто щось відбулося. Що?
Не обов'язково вони повідомляють щось, коли щось дійсно відбулося. Дуже часто вони повідомляють про свої неіснуючі перемоги тоді, коли існуючих перемог просто нема.
Угу. Угу.
Тому і дійсно, відволікаючи увагу від того напрямку, де зараз дуже спекотно, де зараз не можна пояснити, куди ж поділися незламні сили Другої армії світу і чому відбувається просування сил оборони України, треба переключити і трошки охолодити увагу глядачів таким морським душем.
Угу. Тобто це повідомлення для своїх російських глядачів, правильно я розумію?
Відповідно, очевидно, що це повідомлення спрямоване на декілька аудиторій, в тому числі прокачуючи тему е, безпеки зернового коридору.
Угу.
Вони вже не вперше звертаються до цієї теми для того, щоб просунути свої інтереси, інтереси залучення Росії для забезпечення світу зерном.
Угу.
Тобто, мовляв, Україна не здатна бути державою, яка забезпечує безпеку зернового коридору, від неї виходить загроза морських шляхів, демонструючи цим це відео, вони натякають саме на це.
Угу.
І не перший раз вже говорять про те, що ми використовуємо зернові коридори для просування своїх морських дронів. Але доказів цього нема.
Угу.
Це так само, як знищення того е, озброєння, яке нам ще партнери не поставили, але вони вже його встигли знищити.
Угу.
Ну, тобто схема працює за тим самим е, напрямком, як і була запущена. Тому зараз це переакцентування уваги, вочевидь, тому що ми молодці, нас атакували, нам було важко, ми все відбили, ми герої і навіть не ушкоджені.
Угу.
А ось вони не дотримуються правил.
Угу.
Скоріш за все, це виглядає саме так в умовах гібридної війни, тому і нема абсолютно ем, доказової бази, а є певна мульти, мультиплікація щодо там комп'ютерної графіки і переконання своїх неосвічених громадян.
Угу. Угу.
Дякую, пані Наталю. Спасибі, що розставляєте акценти. Дякую за те, що допомагаєте краще зрозуміти нашим глядачам, як саме будуються неправдиві повідомлення російської пропаганди. Ну і будемо чекати від вас на позитивні новини. Дуже сподіваюся, що скоро ми такі почуємо. З нетерпінням чекатимемо на нові зустрічі в ефірі. Наталя Гуменюк була на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.